Вітаю! Народився Сергій Лавров тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Тбілісі в сім'ї вірменина на прізвище Калантарян. Так що він такий же русський, як ми японці. Він просто для кар'єри взяв прізвище матері. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року жив у Нью-Йорку, працюючи в представництві Радянського Союзу при ООН. Саме там і народилася його донька Катерина, яка жила у США і зараз живе періодично. Вона громадянка США, російська мова давалася їй дуже важко. Так що кінь Путіна хоче знищити країну, в якій народилась його донька та де знаходяться його гроші. Завжди був наглим та брехливим, тобто типовим росіянином по мамі. Коли генеральний секретар ООН Кофі Аннан ввів заборону на куріння в штаб-квартирі ООН, Лавруша демонстративно курив та носив з собою попільничку. Ну, хоча б на підлогу не збивав, це вже прогрес. Найкраще, що вміє – брехати, тому займає посаду міністра закордонних справ в Ерефії вісімнадцять років, адже путінському режиму потрібен безпринципний, безсовісний та брехливий міністр закордонних справ, адже має ж хтось виправдовувати злочини Кремля і називати всіх патріотів сусідніх країн фашистами. Неофіційна кличка – кінь Путіна. Багато курить. Чекаємо, коли докурить свою каплю нікотину. Так що бажаю всім перемоги і пам'ятайте, саме такі покидьки, як Лавров, це лице сучасної Росії.